Привіт! Хочу вам розповісти про українську настільну гру «Бавовна» від видавництва Games7Days. І автор цієї настолки Олександр Ушан, я його, власне, сам знаю, і мені тому було цікаво подивитися на гру від цього автора. За геймплеєм тут в нас карткова така гра на збір сетів і заважання збору сетів вашим товаришам, колегам по грі. А за сюжетом, як ви можете зрозуміти з назви, це в нас така вже сучасна смішна воєнна гра про наші з вами реалії, у якій вам потрібно буде красти рашистський танк за допомогою трактора. Мені цікава і тема, і автор, і взагалі люблю українські настолки. Давайте я вам розповім правила цієї гри, а потім поділюся власними враженнями. Тож, вся ця настільна гра – це в нас колода карток. І спочатку я вам розкажу, що тут відбувається. Що треба зробити? Спочатку треба на мапі знайти ворога. Потім поставити перед ворогом пралку. Потім, власне, знайти цей танк. Рашисти, коли бачать пралку, вибігають з танку і забирають пралку. Ми повинні закласти пальне в наш трактор, щоб забрати танк, і щоб усі зрозуміли, що це наш танк, ми вішаємо на нього прапор. Це, власне, прикольна історія, яку ви розповідаєте гравцям на початку гри, вона всім подобається. І це, власне, той сет, який вам потрібно зібрати протягом гри. Хто перший зібрав ось такий сет, той і перемагає. Ну, є ще нюанс, що вам можуть помішати перемогти ще наступний гравець або гравець після нього. Під час підготовки до гри вам потрібно урахувати, скільки у вас гравців. Тобто, якщо у вас грає 4, то ви прибираєте картки, на яких є... Так, 4-3 ми залишаємо. А ось таку, де 6 позначок або 5 позначок, ці картки ми прибираємо з гри. На 5 гравців ми ось цю залишимо, на 6 ми залишаємо усі картки. Ну ось я вирішив, що ми граємо в 4. Ми перемішуємо картки і кожен отримує по 3 картки. Тепер у вас кожен хід складається з 3 фаз. Перша фаза ходу – це ви граєте картки дій, скільки завгодно з руки. Потім ви докладаєте картки до свого сету. І третя фаза – можете скинути скільки завгодно карток з руки і добрати до 3. Першу фазу я пропускаю, тому що цю дію мені не потрібно робити. У другу фазу я викладаю ось перед собою танк і трактор і добираю 2 картки. Тепер ходить цей гравець. Він те саме може зробити. Він грає спочатку бойових птахів на цього гравця, вони змушують скинути всі картки з руки. Ну, цей гравець скинув. Тепер він грає бойових птахів на ось цього гравця. Він також скидає всі картки з руки. І тепер в нього є картка «Кмітливі цигани», її поки він не може зіграти. Тому він просто добирає до 3 карток в руці. І також до 3 карток добирає цей гравець і цей гравець. Наприкінці кожного ходу гравців, якщо у вас менше 3 карток, ви добираєте свої картки. Ходить цей гравець, в нього немає дії, щоб розіграти, але він може розіграти всі свої 3 картки у свій сет. Тепер ходить цей гравець, в нього є картка «Добрий вечір», яка захищає його від атак, і є 2 картки з сету. Він їх і викладає, і добирає. Тепер в нас вже є картки сетів на руках. Є картка волонтер, вона може бути будь-яку картку, але для цього вам потрібно хоч раз зіграти або мати перед собою список карток, які є в грі. І навіть картку волонтер можна закінчити свій сет, але волонтер може бути тільки останньою карткою в сеті. Ось я докладаю сюди пралку і викидаю танк, бо він в мене вже є.
І забираю собі на руку до трьох карток. Ну і так ви граєте по колу. Кожен раз ви граєте спочатку всі дії, потім докладаєте картки в свій сет, потім кожен добирає до трьох карток. Але тут є ще особливості. Ось ці картки у сеті, вони діляться по рідкості. Та картка, яка справа знаходиться, ось тут по позначкам ви можете дивитися. Та, що справа, вона більш часта, і її легше знайти, а ті, що лівіше йдуть, вони більш рідкі. Тобто прапор найбільш рідка картка у грі, їх небагато. А, наприклад, тут буде мапа, їх багато. І у багатьох карток, ви бачите, ще ось є такі тут позначки. Наприклад, на мене грають картку Конотопські відьми, забери собі на руку будь-яку викладену картку сету з будь-кого. Якщо її зіграють на мене, то ви бачите, ось позначка конотопських відьом, а ось позначка пралки. І тут є перекрещена позначка конотопських відьом, щоб ви про це пам'ятали. Якщо на мене грають конотопських відьом, то я можу з руки зіграти пралку та захистити себе від атаки тим, що я віддаю цю пралку на руку гравцеві, який на мене зіграв відьом. Ось карта повітряна тривога, що позбавляє будь-якого опонента найменш важливої картки з його скиду. Найменш важливе – це те, що найбільш справа знаходиться. Просто він її скидає. І ви можете з руки віддати йому картку пальне для того, щоб захиститися від цього. Так само з руки можна захиститися танком, щоб захиститися від картки кмітливі цигани. Ну і ще покажу, які тут є картки. Картка постій у черзі, вона перехоплює хід іншого гравця, тобто до ходу іншого гравця ви її розігруєте і ходите перед ним. У мене питання саме до цієї картки, тому що не зрозуміло, чи буде ходити той гравець, чий хід ви перехопили, чи ходить наступний гравець після вас, то ось що відбувається після неї, і після того, як ви походите, не зовсім не зрозуміло. Картка 2-3 тижні. Ви просто берете три картки, одну з них собі залишаєте, а дві інші скидаєте. Картка бавовна – це супер джокер, яка скасовує ефект будь-якої зіграної картки дії, і цю картку повністю вилучають з гри. Це прикольно, але через цю картку є певні саме механічні проблеми цієї гри, тому що бавовна може всі картки дій вбити. Картка «Добрий вечір», вона перенаправляє картки атаки на вас, які були зіграні на інших гравців. Картка Байрактар, ви дивитеся картки на руці іншого гравця зліва або справа від вас і можете забрати в нього одну картку, і від цієї картки, як бачите, захищає вас мапа. Ось на ній позначка Байрактара. Бойові птахи скидають усі картки з руки, але це часто нічого не робить, тому що ви одразу добираєте картки, але якщо ви якісь зберігали, то ви їх скинете. Волонтер – це супер джокер, як я вже казав, це будь-яка картка. І ось цей жук колорадський, але я думаю, що це повинен бути тарган, який з мапи приїхав і показує, звідки був нанесений превентивний удар. І ви обираєте картку зі скиду. Ось така у нас дуже проста гра. Ви продовжуєте збирати свій сет з карток, і перший, хто зібрав сет з усіх шести карток, після нього ходить один гравець, якщо ви завершили свій сет однією карткою, або два гравці, якщо ви завершили сет двома картками. Якщо ніхто з них не зміг вам розваляти ваш сет, то ви виграєте. Щодо компонентів, то мені здається, що це прям погана коробка, в неї вже тут по бокам збиваються, вона важко закривається, вона вся тонка. Тут картки ось так дістаються.
Ось. Я не впевнений, що їх тут можна тримати у протекторах, що тут буде місце. І тут є окремий, наприклад, правила, сюди засовував, і вони тут позаду, бачите, в мене можуть випадати. Тобто я розумію, що це коробка, вона робить саму гру дешевшою, але це погана коробка. Але через це дешево. Сам арт на коробці топовий. Якість карток, ну, я б не сказав, що супер, але вони окей. Їми можна гратися, вони затруться, але це не якісь чудові картки, вони звичайні. Десь 2-3 з 5 по рівню якості цих карток. Але щодо оформлення цих карток, то вони дуже прикольні. Тут гарні ці малюнки, вони зрозумілі, плюс тут доволі зрозуміла ця інфографіка. Тобто самі зображення, видно, що над ними попрацювали, вони всі такі смішні, типу малюночки, і це допомагає посміятися над цією досить важкою темою, що тут є у цій настільній грі. Ну і мені подобається, що якщо використати сет, то який ви складаєте, то весь цей сет складається в малюнок. Тобто там фон – це один малюнок, який порізаний отак на багато карток, якщо їх поруч покласти, то вони збираються у малюночок. Це прикольно. Ну і отак в нас виглядають правила. Вони доступно написані. Мені не вистачає тут декількох ще порад, якихось додаткових правил. Але ось такі правила. Тож, загалом це така дуже проста, швидка та весела фанова настільна гра карткова, яку можна легко давати новачкам. Вона швидесенько грається, усім зрозуміла. Тут досить зрозуміла інфографіка, хоч в мене іноді виникали питання щодо правил незрозумілі. Але загалом я думаю, що це прикольна проста гра. Але головне в ній саме це тема. І коли пояснюєш цю гру гравцям, усім зрозуміло, що відбувається. Тобто ми усі в контексті цієї гри. Тобто, якщо ми там граємо у Всесвіт Дюни, потрібно людям пояснити, що це таке. Коли ми тиримо рашистський танк трактором, нікому не потрібно це пояснити. Усі радіють. Тема – це те, що захоплює і хочеться в це саме через тему зіграти. Мені видається, що дуже важливо осмислювати наш з вами трагічний досвід через мистецтво і через наші з вами улюблені настільні ігри. А це саме така гра, яка дарує нам можливість посміятися над насправді жахами, які відбуваються в нашій країні. Це прикольно, мені дуже подобається тема, мені подобається, як це реалізовано, і те, що ви робите, це тематично. За геймплеєм це така досить конфліктна гра, де ви кожен намагаєтеся зібрати свій власний сет. Вона досить швидко грається, але в мене виникала ситуація, коли через те, що тут є картка бавовна, вона знищує інші картки, і таким чином може статися ситуація, що ця гра ніколи не закінчиться. Просто ви будете дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довго грати. І в мене була така ситуація, і вона може скластися в цій грі, і це великий для неї мінус. Тому я не можу сказати, що я взагалом в захваті від неї, що це неймовірна настільна гра. Я ставлю супер лайк темі цієї настолки, але за геймплеєм не можу сказати, що вона ідеальна. Тому що може статися ситуація, коли у вас буде не дуже прикольні партії. Але я давав її багато іншим гравцям, і потім сам грався, і вона проходила нормально. Ще з мінусів я можу зацепитися за те, що тут використано на картці слово «циган». Так, ми знаємо мем про те, що саме цигани вкрали танк.
А цигани вкрали танка, бо цигани ніндзя.
Але саме це слово, воно проблемне. І замість нього зараз прийнято використовувати слово «роми», тому що воно не так стигматизує цю народність. Ця проблематика, вона не так широко обговорюється на суспільстві, тому все ще можливо навіть отак от у настільній грі використовувати таку назву. Але мені хотілося вам нагадати, що проблема ця є. Загалом, це проста, прикольна настільна гра українська. Якщо вам хочеться грати таку фанову настільну гру про війну, спробуйте бавовну. А ще в мене є огляд на іншу настільну гру від цього ж автора Олександра Ушана. Це настільна гра S.Y.N.C DISCOVERY, і огляд на неї буде в описі до цього відео. А також, якщо вам хочеться подивитися на інші українські настільні ігри, то десь поруч зі мною зараз повинен з'явитися плейлист з українськими настолками і моїми оглядами на них. Тож ви можете просто глянути на цьому плейлисті, які там є українські настолки. Вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.
Опа, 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 Путін, скажи папа.